Наші глядачі вже почали сумувати за вами. Власне, як ваші справи, де ви пропадаєте? Ну і, власне, давайте відразу поговоримо про те, які ж ключові події будуть цього літа відбуватись в Україні.
Так, я зараз знаходжуся вже в Україні. <laughs> Дуже рада, Маріана, бачити вас, чути. Насправді це літо, воно дуже важливе і воно трансформаційне. Це літо буде нести енергію четвірки і восьмірки, тому що це 2024 рік, в сумі це 8, а кінець це 4. І також воно буде схоже енергетично на рік 2004 і 2014. І якщо ви хочете зрозуміти енергію цього року, подивіться, що відбувалося в 2014-2004. Ось дуже схожі події будуть відбуватися, але в іншій новій варіації. Що можливо цього літа для України, це покращення ситуації на лінії фронту, це однозначно. Насправді, ось ця негативна енергія, яка присутня в Україні, я бачу, як вона поступово йде, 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 і в якийсь момент, десь наприкінці року, я бачу велике зниження цієї енергії. Зараз існує дві реальності – це завершення війни в 24-му році, завершення в 25-му році. Але велика гілка реальності, вона допомагає нам, також вона веде нас по шляху завершення в 24-му році. Цьому можуть сприяти різні події і трансформації у світі. Вірогідно, що в цьому році будуть землетруси в деяких країнах, і також ми будемо мати ситуації з водою. Десь вода відійде, ви побачите, що вода пішла, пересохло озеро, пересохла річка, море відійшло, пляж звільнився, тобто десь буде дуже-дуже посушливо. А десь, навпаки, будуть проливні дощі, будуть підтоплення і є величезна загроза цунамі саме в цьому році. Нас чекає великий портал у серпні місяці, це з 8 по 17 серпня. І ви знаєте, що місяць серпень, він не просто так названий <laughs> серпень, тому що він зв'язаний з серпом. Це коли ми збираємо певний урожай. І також це певне покарання. Це вісімка, тобто це місяць Сатурну, це коли Сатурн робить свою жатву в серпні. Тому ми маємо розуміти, що коли настане серпень 2024 року, це подвійна вісімка, а ще 8 серпня це 8, 8, 8, відкриється великий портал, велика жатва, і ці душі, які вже відпрацювали свої земні програми, вийдуть з реінкарнації.
А наскільки буде багато таких людей, таких душ, які опиняться у цьому порталі?
Зараз сказати про це неможливо. Я знаю, що портал буде відкритий, і всі, хто повинні вийти, вийдуть. Це можуть бути... В цей період ми можемо очікувати всього, чого завгодно. Це можуть бути катаклізми, а це може бути нова війна в іншому місці, в іншій країні. Це можуть бути теракти, вибухи, абсолютно все, що завгодно. Але зараз велика група зоряних сімен, вони працюють над кристалічною решіткою планети для того, щоб пом'якшити всі ці процеси і для того, щоб ці свідомості, які вже перейшли на новий рівень, не залишили свої фізичні тіла. Тому зараз дуже напружений графік у нас, і нас переміщують в різні точки планети для енергетичної допомоги людям і для того, щоб всі процеси в період порталу відбувалися максимально м'яко для кожної людини.
Ісіто, чи є безпечні території у серпні? Чи можемо ми спрогнозувати?
Україна буде одною з найбезпечніших територій у цьому серпні.
Ісіто, як ви вважаєте, чи може світ, чи може людство у майбутньому жити без війн, без війни? Яким буде цей світ в майбутньому? Як ви його бачите?
Це можливо тільки коли ми очистимося від негативних сутностей в своїй структурі, і ми почнемо відчувати істинних себе. А істинне я – це божественне я, який проявлений у всіх формах. Це означає, що кожен з нас почне відчувати всі відчуття всіх інших живих істот. Тобто відкриється сердечна телепатія. І якщо в когось болить рука, всі будуть відчувати біль в руці. І всі захочуть допомогти, і всі будуть знати, в кого болить, і всі захочуть туди прийти, і обійняти цю людину, і зняти цю біль, тому що всі будуть відчувати і знати.
Ось тому ми зараз працюємо над покращенням нашої свідомості, над очищенням свідомості, переходу на нові вібрації для того, щоб пройти в цю точку, пройти на цей рівень.
Зараз дуже багато відбувається різноманітних ретритів із різними практиками, як зрозуміти, який ретрит підходить, куди поїхати, особливо для тих людей, хто хоче зробити це вперше.
Слухайте себе, йдіть за своїм серцем. Ваше серце вам підкаже. Якщо ви дуже хочете кудись піти до когось майстра, ідіть туди. Якщо ви сумніваєтесь, якщо ви думаєте, ну може йти, може не йти, не йдіть. Є чи так, чи ні. Ви або дійсно хочете, або не хочете і вмовляєте себе. Це можна порівняти з тим, що якщо ви голодні, да, чи якщо ви хочете в туалет, ви ж не сумніваєтесь, ви чітко знаєте, що ви цього хочете. Тут так само, ви або хочете, або не хочете. Якщо відчуття, що так, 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 я цього хочу, все, вам туди. Якщо може, не може, ні, взагалі вам не туди не йдіть.
Пані Ісіто, якою буде Росія після завершення війни в Україні?
Насправді Росію чекають певні трансформації, певні зміни і на рівні уряду, і на рівні свідомості людей, і також багато змін буде в Росії, скажімо так, але вони також пройдуть свої уроки, вони пройдуть очищення і їх свідомість підніметься. Тому що Росія є частиною єдиної планети. Тобто вся планета має трансформуватися, і свідомість кожного, хто мешкає на цій планеті, має змінитися, і ми всі перейдемо. Ми всі перейдемо в новий вимір, в новий час, ми всі перейдемо в той стан, коли не буде болю, не буде ворожнечі, ні з ким. Ми всі туди йдемо, всі разом. Хочеться нам, не хочеться, але ми всі в одному човні, тому що ми на одній планеті, розумієте? Якщо щось трапляється з планетою, гинуть всі, просто всі живі, живі істоти, які тут існують. Тому, коли ми прийдемо до свідомості, що ми земна родина, яка знаходиться на планеті Земля, і ми всі одне, тоді будуть зміни, і в них також будуть зміни, це звичайно.
Пані Ісіто, чи зможемо в цьому році ми звільнити якісь міста, в тому числі і наш півострів Крим?
Я не бачу саме звільнення території, але я бачу завершення конфлікту. Я бачу це завершення іншим чином через певні угоди, через певні перемовини. Не через силу, не через здолання воєнного конфлікту, а через домовленості і перемовини, які можуть статися.
І щодо перемовин, до речі, деякі медіа починають говорити, що перемовини можливі наприкінці року. Як вважаєте ви, чи будуть вони, чи буде Україна сідати за один стіл із Путіним та його командою, або, можливо, вже якимось чином поступово ми рухаємося до того, що ми все ж таки будемо розмовляти із Кремлем?
Реальність завершення війни в цьому році існує. Тобто є зараз дві гілки, які я бачу. Це цей рік і це 25-й рік. І зараз все залежить від нас, від нашого вибору, від нашого досвіду, який нам потрібен, чи нам вже не потрібен цей досвід. І ось ця реальність перемовин і завершення війни через перемовини і укладення певних угод, там будуть брати участь багато країн, вона зараз дуже реальна.
Пані Ісіто, чи буде в майбутньому єдина валюта у всьому світі, якою вона буде?
Насправді нас туди ведуть. І ви розумієте, для того, щоб весь світ об'єднати, зробити єдиною країною, єдиною валютою, спочатку має бути якась велика єдина біда, якесь велике горе для всіх, для всієї планети, таке, як, наприклад, масштабні потопи, цунамі, землетруси, які просто змиють деякі країни, зникнуть з лиця землі. Ось якщо буде примінена цього літа в серпні місяці нова зброя, ХАРП, технології ХАРП, якщо вони примінять і вони піднімуть воду і зроблять велетенські цунамі хвилі, які підуть на Азію і на Америку, і на Європу, як це, в принципі, планується, тоді да, це буде впроваджено в найближчий час. Після катастрофи, після завершення і після встановлення. Це буде дано людям як можливість, як варіант, як спасіння. Але ви маєте розуміти, що спасати вас будуть ті самі люди, які, в принципі, вас і знищили.
Ісіто, ми бачимо, що Україна, в принципі, деякі країни на рахунок діджиталізації, технологій, вона випереджає, ну, можна сказати, на кілька кроків вперед, так, і та ж сама Дія, електронні усі послуги. Як вважаєте, і з чим пов'язана ось ця така досить швидка, активна діджиталізація, на відміну від інших країн? Чи пов'язано це із планом зменшення населення, умовно те, що, наприклад, так раніше, там кілька років тому іще на касах в магазинах сиділо 10 касирів, згодом 5 касирів, а зараз двоє касирів, і далі йдуть каси самообслуговування. Чи Україна все ж таки дійсно вона виходить великими кроками вперед, і в майбутньому, можливо, вона стане однією із провідних країн в технічному забезпеченні?
І те, і інше. План по зменшенню населення тут вже відбувається. І також в майбутньому буде багато технологій в Україні і будуть фахівці з різних країн світу. Я бачу майбутнє України, воно схоже, вона буде з Сінгапуром, але Сінгапур він маленький, Україна вона більша за своїм об'ємом. І тут будуть проявлені різні, різні технології, інновації, і різні спеціалісти будуть працювати. Дуже багато іноземців переїде жити в Україну і привезе з собою нові технології. В майбутньому це процвітаюча територія, і це одна з найбезпечніших територій на планеті Земля.
Дякую вам, Ісіто. І ще буквально кілька запитань. От так, ви щойно також зазначили, підтвердили мою теорію на рахунок того, що є все ж таки план по зменшенню населення. Хто за ним стоїть? Хто стоїть за всіма катастрофами на планеті? Кому це вигідно?
Це певне тіньове правління, це люди, які тримають всі банки. Подивіться, хто володіє всіми банками, всіми грошима. Вони купують цілі країни, розумієте? Можна, хтось купує машину, а хтось купує країну. Тому так, є певні плани на різні території і фільми про майбутнє, про розділення планети не на країни, а на дістрики. Такий план також існує, і через фільми вже готують свідомість людей до такої реальності. Ми можемо її не обрати, ми можемо піти іншим шляхом, і він також існує. Тобто для кожного, як я зараз бачу, буде створено декілька альтернативних реальностей. І люди, і їх свідомість буде розділена по реальностям. Хтось піде в реальність роботизації, тому що їм потрібно прожити цей досвід.
А хтось піде в божественну реальність, де в людей відкрилася серцева телепатія, де вони відчувають один одного, де багато любові, багато світла. Тобто зараз наша планета, вона як, знаєте, така матрична ячейка, вона буде розділена на декілька вібраційних рівнів. І кожна свідомість кожної людини обере, куди їй йти. І буде два великих портала, де душі розподіляться по вібраціям і по тим реальностям, в які вони захочуть зайти. Це 888 в 24-му році, і у вересні 25-го року це буде портал 999. 9 вересня 2025 року, а також з 9 по 18 вересня буде відкритий портал, де душі зможуть зробити свій вибір. Ось це такі два великих портали, які будуть відкриті, і вже після цього до 27-го року буде йти завершення глобальної трансформації Землі, і з 27 до 30-го року поступово буде поступово-поступово йти відновлення планети після всіх подій, які сталися за останні роки.
Ісіто, дякую вам. Як вважаєте, чи буде голод найближчими роками в Україні та світі?
Я не бачу голоду в Україні, але в Європі є така велика можливість. Зараз вона існує, ця реальність. Голоду в Європі і в Америці.
В Україні цього не буде?
Ні, в Україні я не бачу цього.
Власне,
Допомагати Європі. Я бачу, що Україна стає таким місцем, яке починає допомагати саме в ресурсах, в їжі іншим країнам. І багато іноземців будуть приїжджати на Україну як на територію, де все добре, де все є. Це буде одна з найкращих територій. Тому саме тут іде війна зараз, тому що це територія майбутнього.
ми зараз також бачимо ще досить високе, різке підвищення цін в Україні. Чи може статись така ситуація, що продукти будуть, але вони просто будуть наскільки дорогі, наскільки ціна буде зависокою, що по факту люди не зможуть їх купляти, придбати і безпосередньо вживати через їхню вартість?
Я бачу, що можуть бути продукти різного рівня, дорожчі, дешевші продукти, і люди почнуть своє виробництво. Ті, хто ще не почав, вони будуть починати своє виробництво, і багато людей за рахунок підвищення цін на продукти, вони навпаки з міст перемістяться в села, тому що в селі люди можуть вирощувати продукти харчування, і буде розвиватися напрямок сільського господарства в Україні.